Міський голова Сергій Кузьменко 6 червня взяв участь у III міжнародному саміті міст і регіонів за участю президента Володимира Зеленського. Це потужний майданчик для діалогу між громадами з усієї України та міжнародними партнерами, написав він на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Обговорювали спільні кроки у відбудові й розвитку. Важливо, кожен із нас працює на своєму місці заради спільної мети – перемоги України. Селищний голова Андрій Коломійцев 6 червня також побував на III міжнародному саміті міст і регіонів, присвяченому майбутньому відновленню України. Навіть під час ракетної атаки захід не зупинився. Ми залишалися в укритті, але продовжували діалог. Говорили про важливе – від реформ у самоврядуванні до енергетичної стійкості та участі у конференції 2025 у Римі. Це ще раз довело, громади працюють попри все, йдеться на сторінці Приютівської громади. В Олександрії побували представники фонду «Друзі Олександрії» з Великобританії, засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії» Женя Шкіль та волонтер Вільям Джексон. Вони відвідали кілька закладів громади, які працюють із ветеранами, внутрішньо переміщеними особами, дітьми та людьми поважного віку. Зокрема, побували в реабілітаційному центрі, де ознайомилися з роботою персоналу, оглянули обладнання та кімнати для занять. Також завітали до простору 3D, який працює для ВПО і місцевих жителів, дітей і мам із дітьми, до координаційного центру волонтерів, на фестиваль шкільних театрів «Сходи», а також у територіальний центр та ветеранський хаб. Також Женя Шкіль і Вільям Джексон зустрілися з міським головою Сергієм Кузьменком. Маємо підтримку від громади міста Бат та північно-східного Сомерсету завдяки співпраці, яку допомогла налагодити Женя Шкіль. За цей час ми неодноразово отримували гуманітарну допомогу, а тепер спільно думаємо, як ще ефективніше розвивати напрямки соціальної підтримки. Дякую за ініціативу, за цікавість до життя нашої громади та готовність допомагати, зазначив Сергій Кузьменко на сторінці Олександрійської міської ради. Пішов із життя почесний громадянин Олександрії Василь Горобець. 8 червня у віці 92 років помер Василь Трифонович Горобець, почесний громадянин Олександрії, багаторічний головний інженер тресту Олександрія Тяжбуд. Саме завдяки його професіоналізму та наполегливості в місті з'явилися знакові будівлі, які служать людям і досі. Палац урочистих подій, басейн, світлиця козака Вуса, корпус магнітних пускачів на електромеханічному заводі, лікарні та інші важливі об'єкти.
Будівельну справу Василь Горобець почав у 1956 році. Із 1961 працював у системі вугледобувного будівництва, а з 1973 – в Олександрії. За внесок у розвиток міста Василь Горобець отримав звання почесного громадянина Олександрії. Йдеться на сторінці міської ради. На сцені Олександрійського театру відбудеться яскрава театральна подія – відкритий фестиваль шкільного театру «Пульс», який об'єднає юні таланти з різних міст України. У рамках фестивалю свої вистави представлять творчі колективи «Квінта Драма», театральний колектив ліцею «Громадська школа Квінта», село Гатне Київської області з виставою «Ромео і Джульєта». Театральний колектив «Сяйво» гімназії номер 8 Олександрії покаже виставу «Дім мого серця». Захід відбудеться у вівторок, 10 червня в Палаці культури Олександрійський театр. Початок о 13 годині. Вхід за донат. Палац культури Олександрійський театр запрошує всіх шанувальників театру та тих, хто прагне підтримати молодь у творчому розвитку.